Вітаю вас, друзі, на каналі kras_auto kras.ua. Сьогодні до вашої уваги хочу представити нове надходження. Це Kangoo Z.E. Автівка 2021 року на батареї 33 кВт з анонсованим запасом ходу 250 км та оригінальним пробігом, який складає 17 тисяч кілометрів. Завчасно хочу сказати, що автомобіль повністю в рідній фарбі, придбаний в Німеччині, без жодних зауважень, фактично такий, як зараз є перед вами. Єдине, що ми по ньому зробили, легеньку хімчистку, навіть не полірували. Також хочу наголосити, що автомобіль в мега крутій комплектації, і про яку я вам зараз розкажу. Отже, погнали. Бампер із стилізованою накладочкою, туманочки, датчик доща та світла. Дзеркала в нас складаються. Електропідйомники, функція складання дзеркал, підігрів дзеркал, все присутнє в даному автомобілі. Пороги чистенькі, охайні, кермо також. Зараз запущу автомобіль. Ось, будь ласка, пробіг складає 17 тисяч 968 кілометрів. Навігація на платформі TomTom, велика мультимедіа, кондиціонер, 4 подушки безпеки, дві з них є фронтальні і дві подушки безпеки знаходяться по боках, ось у сидіннях водія та пасажира. Водійське та пасажирське сидіння має мікроліфт, регулюється. Коврички оригінальні, під сподом все чистенько, охайно. Як же іначе, 17 тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Ходімо дозаду. Резина у нас всі 4 кола однакові. Позаду ми маємо парктронік, камера заднього огляду. Я люблю такі машинки, я думаю, що ви також такі автомобілі полюбляєте. Отже, дивіться, як гарно виглядає буда. Немає жодних потертостей. Новесенький стілажик. Просто новесенький. Мрія кожного чоловіка. Дивіться, все, воно все фіксується. Маємо під сподом дві зарядочки, одна від станції зарядних, одна від домашньої мережі. Домкрат, під сподом запасочка. Абсолютно немає ніяких потертостей, ні по бамперах, ні по передньому, ні по задньому, абсолютно ніде. Пороги чистенькі, охайні, з цієї сторони також. Надаю VIN-код.
І також є підтверджуючі документи у письмовому вигляді від німців. І можу вам надати фото з аукціону. Скоріше за все, я думаю, ви будете дивитися це відео на Авторія. І ви там побачите, я також ці фото додам. Отже, останній заїзд робився TÜV у 24 році, 10 місяці, складає 13 848 км. Також є сервісна книжка від офіційного Renault Service. При бажанні я вам це все надішлю. Дивіться, як він гарнесенько виглядає, просто розкішно. І в завершенні я хочу пройтися цей автомобіль мікрометром, щоб ви могли бачити, як виглядає лакофарбове покриття. Але ще раз наголошую, так як я вже і казав, автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного обману. Якщо ви приїжджаєте, знаходите якесь підфарбування, я вам повертаю гроші за дорогу, незважаючи, звідки ви приїхали. Все чесно, прозоро і порядно, чого хотілося б і від вас. Отже, погнали. 93. Я можу бити через кожні 5 см. Абсолютно від того нічого не зміниться. Дійсно, автівочка в рідній фарбі. Всі арочки. Будь ласка. Люблю такі автомобілі. Я думаю, ви також їх любите. Так. Будь ласка, 99. Ходімо ззаду. Ніде абсолютно немає ніяких нюансів. Також хочу наголосити, що ще в дорозі ми маємо такий один автомобіль. І другий автомобіль ми поставили до хлопців, що вони зробили легеньку хімчистку. І я думаю, що буквально завтра, ще я зранку встигну, я ще візьму відео по ньому. Також машинка на зимовій гумі і без жодного підфарбування. Так як я і казав, автівочка повністю в рідній фарбі. Отже, друзі, Kangoo Z.E, автівка 2021 року на батареї 33 кВт. Автомобіль вже сертифікований, розмитнений, з двома ключами запалювання. Також хотів би наголосити, що авто оснащене тепловим насосом.
І здоров'я тягової батареї складає 98%. Все чесно, прозоро і порядно. Кому потрібні класні тачки з чесним пробігом, Красавто Карсюа.